З сьомого по дев'яте липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року відбулася одна з найславетніших і найвизначніших битв в історії козаччини, на мою суб'єктивну думку. КОНОТОПСЬКА БИТВА. Е, як писав Юрій Журавель в своєму, е, в своїй книжці «Битва за рідну землю», що наші славні козаки біля Конотопу потопили у крові москалів кінноту. Передумови. В тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Богдан, помирає Богдан Хмельницький, який до того активно шукав союзників і обрав, на жаль, невдало, Московське князівство. Е, у нього був вибір: кримські татари спільно з турками, поляки, з якими він недавно закінчив війну, шведи і Московське князівство, а також ще Трансильванія. До Трансильванії він засилав свого сина Тимоша, але він загинув і похід не вдався. І союз з молдаванами. Як казав Ніколо Макіавеллі, ніколи не треба обирати в союзники своїх сусідів. Але Хмельницький, скоріш за все, не читав Макіавеллі, тому обрав московитів. Хмельницький помирає, м, обирають нового гетьмана шляхом династії Юрася Хмельницького, останнього живого сина Богдана Хмельницького. Але Юрась ще мале дурне, і м, замість нього стає гетьманом генеральний писар Іван Виговський, який в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році заключає договір з, з поляками, Гадяцьку унію, в якій йшлося про те, що Україна має стати рівноправною частиною триєдиної держави Речі Посполитої – польської, литовської і української. І Україна мала стати королівством руським і ввійти як рівноправна частина держави до складу Речі Посполитої. Частина старшини стала в опозицію до Виговського через те, що, мовляв, ополячився Виговський і згадав своє коріння. Бо е, під час, ще на початку національно-визвольної війни Богдан, е, Богдана Хмельницького, Виговський воював на стороні поляків, а вже в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, якщо я не помиляюсь, приєднався до е, Богдана Хмельницького. На чолі опозиції стають полтавський полковник Мартин Пушкар, Яків Барабаш, кошовий отаман на той момент, і Іван Безпалий. Московити заключають союз з цим тріо, дають їм зброю, е, амуніцію, військо і гроші. І оголошують Безпалого правдивим і справжнім гетьманом. Тобто тактика московитів була однакова у всі часи, що й в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, що й в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, що й в дві тисячі чотирнадцятому. Бо в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році е, на тери-, на території Курська організували уряд для Української Ес Ер Ес Ер, тобто сателіт і маріонетка, е, ер ес еф ес ер Леніна. А в дві тисячі чотирнадцятому році, як ми всі знаємо, е, російські бойовики на чолі з Ігорем Гіркіном, е, захопили, війшли на територію Луганська, створили ен ел е, бляха, Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Московити після того, як Іван Виговський підписав Гадяцьку унію, почали наступати цілим фронтом на територію України і в-, і навіть захопили Лубни та Пирятин. Московити отримали перемогу за перемогою, але Е, Місто Конотоп на чолі зі своїм полковником Григорієм Гуляйницьким здаватися не хотів. Протягом декількох місяців воно героїчно чинило спротив, маючи всього п'ять тисяч е, козацької залоги, а московитів разом з військами Івана Безпалого було п'ятдесят шість тисяч. Військо Івана Виговського також приблизно налічувало п'ятдесят тисяч, тридцять тисяч татар, шістнадцять тисяч козацького війська і декілька тисяч поляків, валахів і трансильванців. І він пішов на допомогу Гуляйницькому. Е, звільнив собі прохід, добрався до Конотопа і об'єднався з козаками Гуляйницького. Е, можна дов- досить довго і докладно описувати сам бій, але про нього ви можете почитати в книжці «Тріумф під Конотопом» з моєї улюбленої серії «Мілітаріка Україніка». Е, якщо коротко, то завдяки спільним діям козаків, поляків і татар, е, козаки Григорія Гуляйницького могли зруйнувати, змогли зруйнувати переправу і словами оточили, заманили і потопили московицьке військо. Невеликий загін на чолі з е, Трубецьким вирвався з цього оточення і дивом уникнув полону. тридцять тисяч московицького війська було знищено, зокрема і е, полк, особисто, типу, особисто царський полк. Це була еліта московицької армії, і його було повністю знищено. Е, також був знищений цвіт російської кінноти. Ще досить багато було е, захоплено в полон на чолі з Пожарським, який отримав поранення при цьому. Е, після перемоги під Конотопом в Москві почалася паніка, бо україно-польсько-татарське військо рухалося в бік Москви. Цар наказав збудувати, ну, будувати укріплення навколо Москви. Е, вся знать виїхала за межі столиці. А цар був глибоко засмучений і розчарований своїм військом, і більше ніколи не зміг виставити на поле бою такого чисельного війська. Е, але не вдалося скористатися з перемоги під Конотопом через те, що в Україні знову почалися внутрішньополітичні чвари. Е, в той час, коли Україно-польсько-татарське військо гнало москалів до Москви і активно наступало, е, Іван Сірко, новообраний кошовий отаман, встромив Виговському ножа в спину своїми діями, тому що а, взагалі Іван Сірко вважав московитів своїми братами по вірі, він намагався їх якось підтримати і завадити Виговському їх повністю знищити. Скориставшись тим, що все, ну, більшість кримського війська пішла допомагати Виговському, Сірко забирає своїх козаків і йде на землі татар, забирати бранців і тупо палити кримсько-татарські міста. Хан, дізнавшись про це, був вимушений покинути Виговського і йти рятувати свої території від козаків Сірка. Також почалася на той момент шведсько-польська війна, яку потім прозвуть потопом. І, козак... і поляки разом зі своїми найманцями також вимушені були покинути Виговського. І Виговський тупо залишився, ну, він не зміг уже далі рухатись сам, тому що піхота без підтримки кінноти може бути легко розбита. Виговський розуміє, що його конкретно підставили люди, які він довіряв. І е, в вересні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року він складає булаву і м, в- емігрує в Польщу, але за деякими даними він дожив, е, ну, він помер своєю смертю, а за іншими даними його розстріляли поляки, його колишні ж союзники. союзники. Після того, як Виговський склав булаву, в Україні почався період руїни. Кульмінацією цих подій стала Чорна Рада та Андрусівське перемир'я. Чорна Рада відбулася в тисяча шістсот шістдесят третьому році, а Андрусівське перемир'я в тисяча шістсот шістдесят сьомому. Після Андрусівського перемир'я московити та поляки поділили Україну по, по річці Дніпро, встановили кордон. І почалася внутрішня боротьба, якою керували з двох сторін московити і поляки. А після цього в народі склали таке прислів'я, що від Богдана до Івана, тобто від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи не було гетьмана. Запустили руїну Барабаш, Пушкар і Безпалий, піднявши повстання проти гетьмана.